Він прийшов до влади уже не молодим, у 58, а згодом керував велетенською країною ще цілих 18 років. Мав купу хронічних болячок, пив багато снодійних, від чого засинав просто посеред партійних засідань. Люди, які знали Брежнєва, згадували у мемуарах, що від старості і великої кількості таблеток постійно перебував у прикордонному стані між сном і дійсністю. Здавалося, що інколи і сам не розуміє, де знаходиться, що породило численні анекдоти. Він є, але його немає.
Товарищи, социализм рождает новое отношение к труду. Одним из ярких его проявлений было и остается социалистическое соревнование.
Наступний генеральний секретар, колишній кагебіст Андропов, подавав хоч якісь надії на реформи. Усі сподівалися, що у сонному царстві відбудуться зміни. Та була одна біда, і Андропов був старим і хворим. Швидко опинився у лікарні, звідки керував за допомогою листів і записок. Зрештою, помер через 15 місяців перебування на посаді.
В скорбном молчании они отдают долг памяти пламенного патриота социалистической родины, руководителя, соратника и товарища.
Ми недаремно демонструємо цю кінохроніку, бо коли ретельно вдивитися у неї, у ці сумні старечі обличчя, то розумієш, що діди прийшли ховати діда. Можливо, це звучить не надто толерантно, але точно правдиво. Це був пік так званої епохи пишних похоронів, коли старі приходили на посади і керували країною до самої смерті. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про геронтократію, особливу форму державного правління, у якій влада належить старим. Без сумніву, комуністична імперія була лідером за їх кількістю, але не обійшлося без стариганів і в інших країнах світу. Тож у цьому випуску ми розповімо, до чого призводять діди, які керують державою, і головне, що ними рухає. Розповідь набирає особливого сенсу, коли найпотужнішою країною світу ось уже який термін правлять пенсіонери, намагаючись доказати, чиї когнітивні функції кращі, а хто скотився до цілковитого маразму. Традиційний заклик: якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково поставте дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. 1964. Внаслідок внутрішньопартійної змови Нікіту Хрущова усувають з посади першого секретаря ЦК КПСС. Його звинувачують в авторитаризмі, невдалих реформах, формуванні нового культу особи і порушенні принципів колективного керівництва. На публіку усе подають так, ніби він пішов на пенсію добровільно. Ось стаття з газети «Прикарпатська правда», яку у той час видавали на Івано-Франківщині. На першій сторінці інформаційне повідомлення, у якому йдеться.
14 жовтня цього року відбувся пленум ЦК КПРС. Пленум задовольнив просьбу товариша Хрущова МС про увільнення його від обов'язків першого секретаря ЦК, члена президії ЦК КПРС і голови Ради міністрів СССР у зв'язку із похилим віком і погіршенням стану здоров'я. Оці рядки про похилий вік сприймаються як жарт, бо ніхто з керманичів добровільно на пенсію й не йшов, їх виносили звідти хіба що вперед ногами. Ви зрозумієте це з нашого сьогоднішнього випуску. Отже, з цього моменту Хрущов починає жити на своїй дачі під Москвою, займається городом і диктує мемуари. І варто сказати, що йому до біса пощастило, він відбувся малою кров'ю, бо ті, хто зумів скинути його з крісла, поступили по-людськи, оскільки перед тим розглядали інші, не такі хороші варіанти. Позбутися першого секретаря хотіли шляхом аварії літака, автомобільної катастрофи, отруєння чи арешту. Про це залишилися доволі детальні мемуари. Так чи інакше, але до влади приходить уродженець теперішньої Дніпропетровської області, людина, яка, власне, очолювала змову, Леонід Брежнєв. На той час йому 58, і він має за плечима доволі багату біографію. Насамперед, це відданий ідеям партії комуніст, який добре зарекомендував себе ще у 30-ті, коли втілював у життя накази і плани з хлібозаготівель у часи Голодомору. Трудився на металургійному заводі, згодом у складі Червоної армії воював у Другій світовій, брав участь у придушенні українського повстанського руху. Усе це стало фундаментом для хорошої політичної кар'єри. Ми не будемо вдаватися у подробиці, чим запам'ятався наш герой на найвищій державній посаді, оскільки випуск не про це. Тим паче, що епоха його правління доволі неоднозначна. Але тут цікаве інше, коли Брежнєв прийшов до влади, то навіть у свої роки на фоні решти членів політбюро виглядав молодим красенем. Це був здоровий, міцний чоловік, який мав гарний вигляд, захоплювався полюванням і жінками, їздив на автомобілі, прекрасно плавав і міг годинами триматися на воді. Перші проблеми зі здоров'ям, як згадували сучасники, у нього з'явилися у 1968-му. Чому саме тоді? Чим запам'яталася нам ця дата? Нагадаю, що саме у 68-му з вказівки Брежнєва СССР та його європейські сателіти, Соціалістична Польща, Німецька Демократична Республіка, Угорщина та Болгарія ввели танки на територію Чехословаччини, щоб зброєю та солдатським чоботом зупинити розпочаті там демократичні реформи. Це була найбільша військова операція у Європі з часів Другої світової. Понад 100 мирних мешканців було вбито, ще близько півтисячі отримали поранення. Чим обернулися для чехів братські обійми Кремля і які мали наслідки, ми детально розповідаємо у нашому випуску «Празька весна», який вже набрав майже 200 тисяч переглядів. Якщо вам цікаво, то перегляньте.
До речі, дякувати Богу, що зараз, на відміну від угорців, чехи мають хорошу пам'ять. Завдячуючи цьому, ми отримуємо від них зброю і боєприпаси, щоб поставити їхніх старих кривдників на місце. Отже, є спогади, що на перемовинах, де вирішувалася доля Праги, вік Брежнєва вперше дався взнаки. Він втратив здатність чітко говорити і не зміг піднятися з-за столу. З того часу і аж до самої смерті біля нього постійно чергували лікарі, а в місцях, де він жив, були обладнані медичні кабінети. Брежнєв був переляканий, але навіть і не думав іти на відпочинок. У нього було чітке надзавдання – померти на посту. Про те, що це була не випадковість, а продумана стратегія і виважене рішення, свідчить один факт. Одного разу він мав діалог з лідером комуністичної Болгарії Тодором Живковим. Той проговорився, що хоче відправити на пенсію двох членів політбюро, які остаточно впали в маразм. На що дорогой Леонід йому відповів так: «На вашому місці я б цього не робив. Чим вони заважають? Молоді члени політбюро створюватимуть неспокійну обстановку». Це дуже такий красномовний і показовий приклад, бо таким принципом Брежнєв керувався увесь час. Він старів, втрачав сили, мав деменцію, але на перепочинок не йшов. Навпаки, робив усе, щоб видавити з влади усіх тих, хто мав хоч якісь амбіції. Оточував себе такими ж старими дідами, напівнебіжчиками, як і він сам. Далі ситуація лише погіршується. У лютому 1975-го генеральний секретар переносить інсульт та інфаркт, далі клінічну смерть. Його кладуть у лікарню, звідки він повертається до Кремля фактично неповносправним. 2 місяці не міг вимовити жодного слова, а через параліч м'язів обличчя фактично втратив свій колишній вигляд, став підозрілим і недовірливим, постійно мучився безсонням і впродовж багатьох років щовечора приймав подвійну дозу снодійного. Вона постійно зростала і зростала, доходило до того, що через втому і численні лікарські препарати Брежнєв почав засипати на важливих нарадах. На початку 80-х генсек уже не міг пересуватися без допомоги охорони. Тексти його промов ставали дедалі коротшими, з них викидали довгі і складні слова. Він погано орієнтувався в подіях і проблемах, його дикція та вимова змінилися. Говорив так, ніби мав щось у роті, хоч і читав з папірця, але часто суть сказаного була незрозумілою для оточення.
Отрадно, что ряды героев труда пополнились таким представителем гвардии передовиков рабочего класса.
Євгеній Чазов, який працював у Міністерстві охорони здоров'я і особисто знав Брежнєва, пояснював це так.
Усе було через таблетки. Уявіть собі людину, яка говорить уві сні, а це, по суті, те саме. Він зводив нас усіх тим, що в нього нібито погані зуби. Ми зробили йому безліч протезів, приїжджали навіть стоматологи з Німеччини. Але я розумів, що його мова залежить не від цього. Пам'ятаю, як ми їздили у Берлін. Спочатку все було нормально, а потім хтось із делегації підсунув Брежнєву снодійне, а йому зранку виступати. Леонід Ілліч прокидається, усе розуміє, а піднятися не може. Ми зробили йому масаж, дали тонізуючі препарати. Зрештою він підвівся і пішов. Девід Логан, один із секретарів президента США Джиммі Картера, восени 1980 року написав: «Брежнєв на зустрічі з нашим президентом впродовж години сидів, судомно тримаючись руками за підлокітники крісла, мовчав, обличчя було нерухоме, погляд спрямований у нікуди. Було зрозуміло, що причина криється в серйозних порушеннях мозкового кровообігу. Брежнєв мовчав, а його помічник говорив від його імені, переконував, пропонував, сперечався. Влітку 1981 року у Брежнєва сталися ще один інсульт та інфаркт, але досвідчені лікарі знову повернули його до життя. У кремлівці, за свідченням академіка Чазова, з цього приводу жартували. Брежнєв довів, що найдорожче для людини не саме життя, а його збереження. Насправді так і було, це абсурд, але виходило, що ситуація з старим, який впав у деменцію, була вигідна усім. Після того, як совєтська влада півстоліття щось ламала і змінювала, розстрілювала, відправляла в гулаги, цвинтарна тиша у владних коридорах навівала впевненість у завтрашньому дні. Своїй номенклатурі Брежнєв гарантував недоторканність, практичну незмінність і можливість передавати владу у спадок. Старі кадри гуртувалися довкола Брежнєва ніби апостоли. Навіть коли той став явно неадекватним і перестав чимось керувати, оточення хотіло одного – щоб ця людина жила вічно. Ви тільки живіть і ні про що не турбуйтеся, соратники у вас міцні, ми не підведемо, заявив Юрій Андропов, коли хворий генсек у черговий раз заговорив про відпочинок. Такою ж була ситуація і з народом. У магазинах спостерігався дефіцит товарів та продуктів. Інколи, щоб купити ковбасу чи масло, треба було вистояти у черзі по кілька годин. Але з іншого боку не було страху і репресій, притаманних попередникам Сталіну і Хрущову. Так, останній лише на публіку виглядав таким добрим опецькуватим дядьком, який полюбляв носити капелюхи і вишиті сорочки. Насправді ж був ще тим тираном. Ми пам'ятаємо, як за розпорядженням кукурудзяного секретаря розстріляли мирний протест робітників у Новочеркаську. Розстріляли лише за те, що люди вийшли, аби висловити свою позицію проти підвищення цін на продукти. Згодом, щоб замести сліди, тіла нещасних розвозили вночі по різних кладовищах. Рідні навіть не знали, де вони поховані і яка їхня доля.
Про це та інші інциденти ми розповідаємо у подробицях у своєму випуску «Бунти в країні Совєтів». Чим завершувалися протести в СССР. Він дає чудове уявлення, як прекрасно і вільно жили люди у Червоній імперії. Та ніде правди, діти, підтримувало сонного діда не лише найближче оточення, але й населення. В обмін на лояльність Брежнєв дозволив людям працювати в напівсили, попивати і тягнути з виробництва усе, що погано лежало. Для порядку пропаганда продовжувала періодично нагадувати про комуністичні заповіти і про те, що попри пиятику і злодійство у житті завжди є місце для подвигу. Насправді, у період, про який ми розповідаємо, вже не залишалося місця ні для подвигу, ні просто для якогось яскравого вчинку. Все котилося по накатаній колії і стало абсолютно передбачуваним. Люди не чекали змін на краще, але знали, що і гірше, ніж є, не буде. Недаремно пізніше цей період увійде в історію як епоха застою. Цікавий факт. У той час, коли помічники буквально водили Брежнєва попід руки, а неміч і хвороби генсека проявлялися усе сильніше, він впав у марнославство і славолюбство. Полюбляв носити маршальську форму, яку часто замощував орденами, мав 114 нагород. Люди жартували, що з усіх можливих совєтських відзнак він не має лише звання мати-героїня і місто-герой. Час від часу йому набридало розташування орденів і медалей на грудях, і він замовляв собі нову колодку з нагородами, але старих не віддавав, залишав на згадку. Поруч із Георгієм Жуковим Брежнєв 4 рази став героєм Совєтського Союзу, а беручи до уваги ще й звання героя соцтруда, був єдиним володарем 5 золотих зірок, на що громадяни іронізували, що добре, що груди широкі, є де вмостити. Є історія, як перед візитом до Німеччини генсек засумнівався, чи варто з'являтися у Європі з таким іконостасом на одязі, на що почув від міністра закордонних справ Громико: «А чого тобі соромитися? Чесно зароблені нагороди, ти що?» Ще Брежнєв не лише написав і видав мемуари, але і не заперечував, коли його публічно називали «великим писателем» і навіть присудили Ленінську премію з літератури. Знаєте, це до біса нагадує мені історію ще одного керівника держави, диктатора Антоніо Салазара, який правив Португалію 40 років. Під кінець життя він також перебував у геть альтернативній реальності. Коли здоров'я чоловіка було серйозно підірване інсультом, то його усунули від влади, але зробили це так, що до кінця своїх днів він навіть не підозрював про це. Як і годиться, міністри звітували перед ним і вдавали, що він, як і раніше, керує країною. Уявіть, спеціально для цього навіть випускали в одному екземплярі газету, яка подавала тільки правильні новини, які подобалися диктатору. І тут, як на мене, варто сказати кілька слів. А чим пояснять оце намагання утримати владу до самої смерті психологи?
По-перше, з віком часто зростає віра в власну незамінність. Це справді добре видно, якщо почитати новини, які щодня поступають із Вашингтона, де їх продукує, назвемо його так, американський генсек. По-друге, особливо у диктатурах немає легітимного механізму передачі влади, отже, краще вмерти, ніж передати її комусь іншому. І знову ж таки, хороший приклад маємо вже з іншого боку, з Кремля, де російський царьок тримається за крісло понад 25 років, і швидше за все його винесуть звідти у труні. Друзі, за хвильку ми продовжимо і все найцікавіше, без сумніву, попереду. Але зараз я хочу попросити вас підтримати збір для 155-ї окремої механізованої бригади, де служать наші хороші друзі. Вони збирають гроші на ремонт автомобільної техніки та засобів радіоелектронної боротьби. Якщо маєте можливість, закиньте. Це особливо актуально зараз, коли виродки просто таки скаженіють і намагаються зламати наш опір. Як писав Франко, це остання війна, це до бою чоловіцтво зі звірством стає. Так і є, мусимо побороти звіра. Якщо ж після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І ми продовжуємо. Отже, як завершилася історія з Брежнєвим? У листопаді 82-го він кілька годин стояв на трибуні мавзолею, приймав парад з нагоди чергової річниці жовтневої революції. Виглядав як живий, скажуть, уже за 3 дні, бо за 3 дні після параду він помер на дачі від інфаркту. А що ж було далі? Можливо, після смерті генерального секретаря і ганебних років правління у величезній комуністичній імперії до влади прийшов хтось молодий і сповнений сил, бо ж треба було рятувати соціалістичний стрій. Економіка перебувала у стагнації, соціальні проблеми погіршувалися. Ні, я вас розчарую, не змінилося нічого. Після Брежнєва у Москві на владний Олімп зійшов колишній очільник КГБ Юрій Андропов. Це справді був інтелектуал, який бодай планував втілити Україні грандіозні перетворення, зокрема зробити адміністративну реформу, за якою Союз ділився б не на республіки, як це було раніше, а штати, в основу яких мали лягти не національні, а економічні інтереси. Це був такий доволі хитрий план, що мав запобігти розпаду імперії. Про що йдеться? За останнім варіантом реформи СССР планували розділити на 41 штат із приблизно рівною кількістю населення і без виділення титульної нації. Оскільки на початку 80-х у Союзі мешкало близько 270 мільйонів, то на кожен штат мало б припадати приблизно по 7 мільйонів людей.
Враховуючи, що за чисельністю населення з великим відривом лідирували Російська Совєтська Федеративна Соціалістична Республіка приблизно 140 мільйонів і Українська Республіка з 50 мільйонами, то реформа мала б призвести саме до їхньої децентралізації і розмивання національних ознак. Однак, на щастя, взятися за перетворення імперії новий керманич не встиг, оскільки ще до того, як посісти найвищу державну посаду, мав безліч проблем із здоров'ям. Як писав кандидат історичних наук Віталій Дружбинський, з 30 років Андропов хворів на діабет, у 52 переніс інфаркт, у 55 після поїздки на похорон Хо Ші Міна захворів на сальмонельоз, який дав ускладнення на нирки, а у 63 після візиту до Афганістану переніс тяжку форму азійського грипу. Голова КГБ та секретар ЦК Віктор Чебріков згадував, коли ми проводжали його у Москві в аеропорту, він легко вибіг по трапу у літак. Коли ж повернувся через кілька днів назад, то не зміг навіть самостійно зійти донизу. Його спускали на ношах, він марив, був непритомний. Мене лікарі пустили до нього лише через 2 тижні. Якби не знав, що переді мною Юрій Владімірович, я б його не впізнав. Усе обличчя було вкрите жахливою коростою, пересувався із трудом. На початку 1982 року консиліум лікарів діагностував в Андропова тяжке ураження обох нирок. Крім того, у вересні 82-го на відпочинку у Криму він застудився і на спині утворився великий гнійник, який ніяк не загоювався. Операції теж не давали результату. Почався сепсис, зараження крові. Лікарі робили усе можливе. Двічі приїжджав Майкл Рубін, найкращий у США фахівець із хвороб крові, але вдіяти також нічого не міг. І тут цікавий факт. На публіку Брежнєв, Андропов, Черненко і інші члени політбюро користувалися послугами виключно совєтської медицини, залишалися патріотами своєї країни. Але насправді усе було зовсім не так. Навіть у час, коли холодна війна була у розпалі, вони вдавалися до послуг європейців і навіть американців, своїх заклятих ідеологічних ворогів. Саме американці лікували Андропова та інших. Скажімо, коли відомому конструктору Мстиславу Келдишу знадобилася операція аортостегнового шунтування, то це чомусь робили не совєтські хірурги, а до Москви викликали знаменитого американського медика Майкла Дебейки, який пізніше консультував Єльцина. Дебейки прилетів зі своєю бригадою. Операція тривала 6 годин і закінчилася успішно. Отже, крім зараження крові, нещастя, котрі переслідували Андропова, не закінчилися. Додався інфекційний міокардит. У березні 83-го відмовили нирки, і його були змушені підключити до апарату штучна нирка.
10 місяців він керував країною з лікарняної палати за допомогою листів і записок, телефоном та через помічників. Уміло створював враження швидкого одужання, і крім лікарів ніхто в країні про справжній стан речей не знав. Однак у середині січня 84-го Юрій Андропов знепритомнів, а 9 лютого помер. Він перебував на посаді 15 місяців, а його похорон став другим в епоху 3П, так званого періоду пишних похоронів. Будете сміятися, однак після Андропова до влади прийшов ще один старець Константин Черненко, який став лідером партії та країни у 72. Теж був неймовірно хворою людиною, постійно перебував у лікарні, звідки намагався керувати за допомогою записок. Але якщо за Андропова їх хоча б читали, то тут просто викидали у смітник. З авторитетом вождя ніхто не рахувався, держава летіла у прірву. Звісно, що для народу і світу правду приховували. Скажімо, у січні 1985-го, коли генсек вчергове перебував у лікарні, почали поширюватися чутки, що він помер. Відтак на засіданні політбюро Черненка вирішили показати по телебаченню. Тоді якраз була нагода, оскільки проходили вибори до Верховного Совета РСФСР. Для легенди, що вождь міцний і здоровий, одну з палат клінічної лікарні почали перебудовувати під виборчу дільницю. Черненко нібито прийшов туди, щоб віддати свій голос за кандидатів, і вкинув урну бюлетень. 7 березня уже при нових декораціях чоловікові вручили документ про обрання його народним депутатом. Це було тяжке видовище, тому ніхто не здивувався, що через 3 дні, тобто 10 березня 85-го року, Черненко також помер. На чолі країни він провів трохи більше ніж рік. По телевізору знову показали «Лебедине озеро». У той час, коли лебеді танцювали на сцені, країна остаточно зогнила зсередини, бо коли молодь стояла в черзі за джинсами, старі вишиковувалися до мавзолею. Щоправда, у 85-му ситуація трішки змінилася, і до влади нарешті прийшов живий Горбачов. Однак щось міняти уже було пізно. Новий генсек відчайдушно намагався врятувати корабель, дав старт перебудові, ініціював реформи, але все було даремно. До смерті самого совка залишалося лише кілька років. Друзі, а який з усього цього висновок? Ми бачимо, до чого призводить влада старих в Америці. Це президентство Джо Байдена, когнітивна ясність якого явно була під сумнівом, бо плутав і забував імена. А тепер наймогутнішою країною світу керує 78-річний Дональд Трамп, який демонструє агресію і марнославство, заявляє, що лише він може врятувати світ та Америку. Але насправді від порожніх погроз та обіцянок наразі ефекту не видно жодного.
У той час у Москві паралельно засідає ще один пенсіонер, який панічно боїться втратити владу і через це давно перетворився на типового диктатора. Як я вже і казав, швидше за все, як і совєтських генсеків, його винесуть звідти у труні. І нам залишається робити усе, щоб це сталося якомога швидше. З вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалася наша розповідь, то поставте вподобайку. Бережіть себе, зустрінемось.